Погляд на себе єдино через призму психології Юнга. Ваша аніма, ваша жіночність натякає на те, що ви до себе ставитеся несправедливо. Або ви вважаєте, що я от вся така класна, ідеальна, чудова, або ви навпаки себе принижуєте, що ні, я ні на що не здатна, і те в мене не виходить, і так я не можу, і там я не спроможна зробити. Або ж у вас є отакі коливання. Сьогодні я ідеальна, сьогодні я крута, а завтра я прям таке ніщо, отам нижче плінтуса. І через це ви навіть можете уникати якихось важливих рішень, уникати прийняття чогось важливого, щось вибирати, бо є якийсь такий страх всередині, а раптом я не права, а раптом я вибираю невірно. А от ваш анімус, ваше чоловіче начало, отут прям він керує процесом, він тут король на всі сто. Тоді, як ваша жіноча суть сумнівається, ваша чоловіча суть веде вас до перемоги. Каже, отак має бути, отак має бути. Саме якщо ви і приймаєте якесь рішення, то це ваш анімус допомагає вам. Він вас підштовхує, він дає вам силу, він дає вам впевненість у собі. І завдяки цьому ви здатні керувати і власним життям, і вести за собою інших. А от ваше внутрішнє дитятко страждає. Ви його не чуєте, ви його покинули, дитині хочеться гратися, внутрішній дитині хочеться гратися, внутрішній дитині хочеться розваг, хочеться бути почутою. Хочеться, щоб взяли на ручки, щоб приголубили, щоб полюбили, а ви немов відсунули своє внутрішнє дитя туди на задній план. Мені зараз не до тебе, мені треба жити своє доросле життя. Але через те, що ви не чуєте свою внутрішню дитину, ви, бувши дорослою, можете сумніватися у власній цінності. Бо ви десь недолюблені, ви самі себе недолюбили. І через це ви і почуваєтесь якось не зовсім цінною. А ваша тіньова частина немов кричить: мені нудно, я не хочу якоїсь рутини, я не хочу стояти на одному місці. І через те може бути прокрастинація, бо вам щось не подобається, ви не хочете братися за нудні справи, і тому краще я нічого робити не буду, я книжку почитаю, я посижу, я з кимось порозмовляю. І ви, можливо, просто внутрішньо відчуваєте якийсь отакий бунт проти якихось нудних обов'язків, проти чогось одноманітного. Самі розумієте, що у ваших архетипах є дисбаланс. Ви надміру довірилися своєму анімусу, він тут всім керує, але ви придавили своє внутрішнє дитя і ви придавили свою жіночність заради того, щоб керувати вашим життям. Можливо, так склалися обставини, що саме вам доводиться керувати своїм життям, щось вирішувати. Але цей перекос впливає негативно на ваше життя, на те, як ви почуваєтеся в якихось ситуаціях.